Вранці один сусід дзвонить іншому і запитує: «Слухай, Сергійко, ти вчора так святкував, що весь будинок на вухах стояв. Цікаво, що в тебе було?» «Як що? Гроші?» Алло, це служба екстреної допомоги? Так. Я ключі загубив, мені потрібно негайно відчинити двері. Виклик прийнято, наші фахівці вже виїжджають. Через півгодини. Алло, це вантажні перевезення? Так. Прийміть заказ. А що треба перевозити? Та так, дрібниці різні. Побутова техніка, сейф, пару шуб. Дружина жорстко помстилася чоловікові за постійні зради. Вона напоїла його в мотлох, відвезла в готель, зняла з нього весь одяг, поклала на ліжко, накрила ковдрою і пішла, залишивши на столі записку: «Ты был превосходен, целую, твой Гиви». Марія Іванівна має намір поставити Вовочці двійку. Вовочка й каже: «Марія Іванівна, мені, звичайно, не хотілося би вас лякати, але тато сказав, що якщо в щоденнику з'явиться ще одна двійка, то хтось відхватить від нього звіздюлей». Вирішили два куми побудувати одну лазню на двох і ходити митися туди по черзі. І ось якось увечері до одного кума підходить дружина іншого і каже: «А можна сьогодні мені з тобою попаритися?» Кум погодився, відпарив її там по-дорослому, а потім і запитує: «Я сподіваюся, ти ж куму нічого не розповіси?» Вона, незадоволено глянувши на його хазяйство: «А що, є про що розповідати?»